Усім привіт! З вами логопедичний подкаст «Окей». Сьогодні нас знову двоє, тому що ми хочемо з Катериною поговорити про таку надзвичайно актуальну і надзвичайно важливу і обговорювану тему серед батьків та й серед логопедів, як онлайн-логопедія. І е, це те, що зараз для нас не нове, але ще років так три-чотири тому, е, я думаю, що кожен другий із нас не міг уявити, як то працювати онлайн, не говорячи навіть про постановку звуків чи роботу із е, дітьми з складними і логопедичними та медичними висновками. Отож, запрошуємо вас на сьогоднішній випуск.
І сьогодні ми будемо говорити про онлайн-заняття, як уже сказала Олена, і запрошуємо вас до дискусії. Насправді хочеться сказати, що зараз ніби все життя є в онлайні. Є онлайн-навчання, є онлайн-заняття, і навіть не побоюся зізнатися собі в цьому, є онлайн-дружба. Бо іноді ми з подружками зустрічаємось на онлайн-вечірочку і загалом продовжуємо жити це життя. І насправді онлайн він трішечки рятує. І незважаючи на те, що навіть і освіта є онлайн, то все одно це можна скомпенсувати. Дуже багато дівчат, які приходять до нас на супервізії чи приходять до нас на навчання, вони розповідають, що так, у нас не було студентського життя, ми не відчули цього життя в гуртожитку, ми не відчули е, таких от практичних вмінь, які б мали бути під час очного навчання. Але що говорять ці дівчата? Ми шукали дітей собі для практики. У нас є братики, сестрички, похресники, є сусідські діти і так далі. І хтось, хто дозволяв практикувати, то дівчата були дуже раді цьому, і, відповідно, вони, дехто із них відточували свої навички на реальних дітях. І саме тому насправді вплив дистанційного навчання, він, ну, як на мене, не є м, дуже добрим як на становлення особистості, як на становлення спеціаліста, але якщо особистість адаптивна, якщо вона хоче працювати, якщо вона може це робити, вона буде шукати можливості і буде шукати можливості втілити е, свої знання в практику. Тому, відповідно, не варто нехтувати дистанційним навчанням, бо завжди той, хто хоче, той знайде, і та людина буде практикувати на всіх, буде практикувати на бабусях, буде вчитися робити е, чи давати інструкцію дорослим, е, і так само і маленьким, і так далі. Тому насправді дуже важливо враховувати цей аспект. Ми живемо в цьому світі, де зараз дуже багато є віртуального, віртуального спілкування. І хочеться вам сказати такий, можливо, ви вже знаєте, секрет про нас із Оленою. Ми бачились всього один раз очно. Один раз очно.
Вперше ми з нею зустрілися в ефірі, в етері в Інстаграмі, потім зустрічалися на різноманітних проєктах, тепер ми з нею зустрічаємось фактично кожного тижня на ось такі посиденьки в логопедичному подкасті «Окей». Будь ласка, напишіть в коментарях, з якого часу ви нас знаєте, чи ви знаєте нас із Ютубу, чи знаєте з Інстаграму, чи, можливо, із якихось інших проєктів, де ми були спікерками. Тому нам оця одна єдина очна зустріч, вона не завадила нам пройти шлях дуже е, багатьох проєктів. Це такі, як і етери в Інстаграмі, і конференції різноманітні, і чат підтримка логопеда, е, і логопедичний подкаст «Окей». Тому думайте.
Це точно. І, е, хочу ще додати, що насправді як і в дистанційному навчанні, так і в очному навчанні будуть ті, хто хочуть вчитися, і будуть ті, хто не хочуть вчитися. І якщо людина закінчила навіть очно, а, ло-, здобула логопедичну освіту, це не означає, що вона буде супер-пупер спеціалістом. І той, хто закінчив навчання дистанційно, не означає, що він буде поганим спеціалістом. Тому що є дійсно дуже багато можливостей для подальшої практики уже конкретно з дітьми. На рівні свого міста, містечка, селища і так далі. І родичів, як сказала Катя, зокрема. Е, і цей момент не обмежується лише навчанням в університеті, адже і далі уже сформовані спеціалісти все життя навчаються, відвідуючи ті чи інші заходи. І так само заходів для підвищення кваліфікації зараз є дуже багато онлайн. Е, наскільки це раніше теж було незвичним, дивним, і коли ти чуєш, що хтось приїхав в якесь місто, а не в твоє місто, і так, м, а чому не до нас? І зараз, коли є можливість провести щось онлайн, е, ті самі марафони, конференції, наскільки це дозволяє людям бути ближчими і дотичними до, е, сучасної логопедії і отримувати ці знання. Тобто навіть у цьому моменті ми можемо сказати, що можливості розширилися. Тобто люди навпаки завдяки онлайн-формату мають більше шансів послухати інших, е, ті, хто діляться своїм досвідом, практичними напрацюваннями. І те ж саме ми можемо сказати і про розробки. Тому що, ем, е, у нас в подальшому будуть люди, які прям, прям, прям дуже дотичні до розробок, але це поки що буде секретом. Е, і, е, ми знаємо і розуміємо, наскільки вартісно, як і фізично, так і психологічно, е, щось зробити своє, е, дати цьому життя. Ну, до речі, Аня Берестова у нас була в гостях, та, і вона говорила про те, скільки часу у неї пішло на створення «Слухай та шуми», е, як вона це все впроваджувала в практику. Так? Це великий шмат роботи. І, е, набагато легше, е, реалізувати свої проєкти в електронному вигляді, ті самі підручники і, е, різноманітні ігри. Та що багато хто логопедів також це роблять, та вони не мають авторського права, зокрема я, я не патентую, тому що це, е, також на це потрібен час, на це потрібні гроші, на це потрібні консультації юристів і так далі. Можливо, колись в подальшому я теж, теж до цього доросту, але, е, поки що створюєш щось, ну, насамперед для себе, але те, що є можливість одразу в електронному варіанті та, е, запропонувати свої надбання колегам, це дуже класно і для мене, і для колег, тому що вони отримують матеріали, які їм не вистачає. Я отримую якусь фінансову винагороду за те, що я їх створила. Тут у нас іде чисто енергетичний обмін. А, тому, а, онлайн-формат, він набагато широкий і він дає набагато можливостей, е, набагато більше можливостей, ніж очний. І якість цієї освіти, зокрема, коли ми говоримо вже після університетської, вона теж, е, на високому рівні, на якісному рівні, тому що тут уже, якщо ти купуєш те чи інше навчання, ти його вже маєш послухати як-не-як, і якщо воно тобі заходить, якщо воно твоє, то впроваджувати у практику. А, Тому, а, насамперед треба довіряти не, е, формі освіти, яка була у спеціаліста, а те, який він зараз, те, як він зараз працює, як він зараз живе. І знову ж таки, для того, щоб це зрозуміти, у нас є соціальні мережі, теж онлайн, які є показовими для наших клієнтів. Мо-, е, це та сама візитівка, ми десь про це колись говорили, та? Клієнт заходить, він дивиться відгуки, він дивиться заняття, він дивиться, де в яких, е, е, проєктах приймав участь той чи інший логопед, які його напрямки роботи і так далі. Тобто це чисто професійні блоги, та, які, знову ж таки, презентують нас перед клієнтами. І ось уже більше саме із таких джерел, е, зокрема з відгуків, уже тих, хто пройшли корекцію, якраз і можна сформувати, чи підходить тобі цей спеціаліст, чи не підходить тобі цей спеціаліст. Але як і в будь-якій онлайн-роботі є свої плюси та мінуси, тому давайте про це також поговоримо.
Так, давайте поговоримо про плюси. Це перш за все те, що... Е, давайте так, спершу поговоримо про плюси для спеціаліста.
Перше, це що не треба е, кудись їхати чи йти в кабінет. Це те, якщо у вас, наприклад, орендоване житло, то плюс іще ви не оплачуєте оренду за кабінет. <laughs> Це ваша робота вже входить в оренду вашої житлової площі. Перший, другий плюс. Потім е, дуже моє улюблене правило, це ось зараз буде, ну це правда, але можете сприймати як жарт. Е, гарний верх і що попало низ.
Це твоя формула.
Це моя формула успішного онлайн-навчання. <laughs> Так. От, тобто вже є три плюси. Плюс ще такий, що у вас завжди водичка, кава, якась їжа під рукою, відповідно, все супер. Тому це перше для спеціаліста – це є зручність. Чим зручно для батьків? Тим, що теж вони не мають кудись вести свою дитину. Єдине, що вони, може, мають зробити, це її забрати чи з садочка, чи зі школи, і далі вже привезти додому. Але є дуже багато випадків, коли займаються в машині, коли займаються на вулиці, коли дитину просто там з дитячого майданчика забрали на тридцять хвилин, потім вже відпустили. Це є те, що, наприклад, може бути ніби така безперервність. Тобто, бо дуже часто, коли батьки їдуть у відпустку, вони все одно залишають онлайн-заняття і все одно дитина працює. Відповідно, якщо це очне навчання, то у відпустці ви у відпустці, і вже у вас як такої взаємодії немає. Також бактеріальна складова, так її назвемо, коли стався ковід, то що ми на собі відчули, що ми ну, перші там місяців два-три людям просто навіть було заборонено виходити з дому. І, і що робити в цей момент, не зрозуміло. Тому от саме тоді в нас в Україні і почала так стрімко розвиватися онлайн-освіта, почалися платф- використання різноманітних платформ, наша діджиталізація покращилась. Я думаю, що це навіть сталася діджиталізація мозку логопедичного, бо почали створювати і презентації, різні інтерактивні ігри, різноманітні мультфільми, почав YouTube краще використовуватися безпосередньо на заняттях, ідей посипалось значно більше. Тобто ця критична ситуація теж е, стала таким плюсом для нас і для дітей. Плюс іще мені здається, що плюсом для спеціаліста може бути більша включеність мами, бо мама може просто там десь бути за дверима, але вона все слухає, вона бачить, вона чує, як це виконується. Дуже часто, коли навіть батьки не вдома, то є підключення, тобто з двох акаунтів в Zoom, тобто коли є я, дитина і мама з виключеною камерою, з виключеним мікрофоном, вона просто спостерігає, як відбувається заняття. Тобто ось оця включеність і ваша присутність, вона теж є. Тобто дитина, по суті, може і не зрозуміти, що ви за нею слідкуєте і дивитесь, як вона займається. І м, бачить це все. В той момент, коли, наприклад, на очному занятті дитина може часто відволікатися на маму, може там: мам, дай водички, мам, диви, я влучила в мішень, мам, диви, шш, диви, як умію, вау, супер. І в цей момент теж дуже важливо це все враховувати. Ну і плюс те, що можна підлаштуватись під режим дитини, що це може бути ранок, може бути вечір, може бути... Тобто, по суті, по суті, у більшій кількості випадків це є побудова графіку вашого легша, бо ви не витрачаєте півгодини чи годину на дорогу туди і півгодини чи годину на дорогу назад. Ось так. І які ще плюси можеш назвати?
А, плюси, зокрема, знову ж таки, після повномасштабного, це те, що багато дітлахів опинилися за кордоном. І той факт, що на місцях за кордоном та не завжди можна знайти спеціаліста україномовного. А, і тут, знову ж таки, онлайн-логопедія і прийшла на допомогу, тому що все більше логопедів почали працювати із дітьми уже багатомовними, як наслідок проживання в тих чи інших країнах. І той факт, що навіть дітлахи, у яких, наприклад, мама українка, та тато іноземець, чи навпаки, вони мають змогу завдяки онлайн-логопедам вивчати українську, підтримувати українську. І ми знаємо, наскільки це важливо, коли іншомовне середовище поглинає своєю мовою, поглинає своєю культурою, українська залишається ось так у меншості, але наскільки цінно створювати це мовне середовище хоча б у онлайн-форматі, хоча б один раз на тиждень. І е, бачачи результати учнів, так як я безпосередньо працюю з білінгвами, я бачу, що це дієво не одразу, але з часом, і коли батьки це підтримують, і це батькам дозволяє розуміти, як спілкуватися з дітьми вдома, на які аспекти, моменти звертати увагу. Тобто у контексті поширення української культури і мови, зокрема за кордоном, це також великий плюс. І продовжуємо далі. А тепер поговоримо про мінуси, тому що, як і в будь-якій ситуації, є палка двох кінців. А про плюси сказали, не можемо сказати про мінуси. І е, особливо гостро е, це зараз відчувається у теперішній ситуації, та, яка склалася в Україні. Тут уже ми говоримо е, конкретно про Україну, тому що за кордоном зараз таких проблем немає, як відключення світла, е, так, або, або самі розумієте, що. Ось, і тут, але знову ж таки, тут теж логопеди шукають, ну, не тільки логопеди, та, тому що не тільки логопеди працюють онлайн, багато ж репетиторів також онлайн. Є генератори, є якісь альтернативні джерела енергії, заряджаються по максимуму телефони, планшети, ноутбуки, вся техніка йде в хід.
Намагаються люди якось пристосуватися один до одного. Це знову ж таки ще раз показує цю гнучкість графіку, скільки переносів може бути і так далі. Але логопеди знаходять виходи з різних ситуацій, і е, навіть цей величезний мінусище, е, він також перекривається багатьма плюсами. Але не тільки зі сторони логопеда в Україні можуть бути е, такі моменти. Якщо ми говоримо про наших клієнтів, е, зокрема маленьких клієнтів, то тут можуть бути чисто індивідуальні особливості, коли дитині насправді може не підходити онлайн-формат. Так? Коли для неї важливо живе спілкування, коли для неї важливо жи-, важливі справжні іграшки, робота на розвиток дрібної моторики, щось пересипати, сипати, лити і так далі. Тобто, коли потрібна сенсорна підтримка, назвемо це так, і коли дитина дуже активна, тобто вона не може зосередитися, її оця домашня обстановка, вона її навпаки відволікає, те, що, про що говорила Катя. Так, і тут просто уже спеціаліст повинен це також побачити, зрозуміти і донести мамі, що все-таки такий формат онлайн, як мінімум на даний віковий період, можливо, він не підходить. Буває таке, що потім дітлахи виростають, там пройде там півроку, рік, та, і вже поведінка абсолютно може змінитися. І якщо ще не критично щодо логопедичних проблем, можливо, варто просто почекати і трошечки пізніше е, провести заняття. Або все ж таки пошукати логопеда очно. Тому що так само, як не крути, багато спеціалістів опинилися і за кордоном е, на певних локаціях. Єдине, що може бути довго добиратися, та, тобто можуть бути якісь такі інші, знову ж таки, ми віднесемо це до мінусів, але навіть і очних занять, тобто як і в очних, так і в онлайн заняттях є свої плюси і є свої мінуси. А, ось, тому варто враховувати побажання обох сторін, варто враховувати свої технічні, не свої, ну і клієнтські, тому що і багато клієнтів в Україні також, тобто це двохстороння ситуація. А, ось. Але так в цілому, якщо подумати, та не акцентовуватись навіть на цій ситуації, яка у нас є зараз, то все ж таки плюси в онлайнах, та, вони переважають над мінусами, тому що це більше можливостей для всіх, як і для логопеда, так і для клієнтів.
Так, насправді про те, що зараз є відключення світла і щоб у мене був інтернет без світла, на це пішло близько семи тисяч гривень, <laughs> відповідно, йолки-палки. Тому Напевно, скоріше за все, вже будуть онлайн-заняття дорожчати у нас від українських спеціалістів, бо, відповідно, вклад в те, щоб працювати, вклад в те, щоб надавати послуги, він, ну, зростає, і вклад цей значно більший від прибутку стає. Тому, тому так, це, можливо, ще один буде мінус, <laughs> а може й не буде, подивимось, як буде далі, буде ціна. Щодо мінусів онлайн занять, то я б надала ще б таке, що не можна пощупати дитину. І тоді нам потрібно взаємодіяти не тільки з дитиною, а і з мамою, для того, щоб пояснити їй, як, щоб руки мами стали нашими руками. Відповідно, це дуже важко зробити не очно, бо як поставити рученьки, куди натискати, яка має бути сила натиску. Іноді навіть елементарно поставити звук «ри», коли мама, коли говорить, що тут по кінчику язика ватною паличкою чи пальчиком проводимо, а у висновку це виходить отаке, то це є теж досить важко, тому потрібно саме прокачувати своє вміння надавати інструкції і загалом вміння говорити правильними словами.
Так, так.
Тому мінус, як ти правильно сказала, що мінуси є всюди, але хочеться сказати, що ми живемо зараз в цьому світі і ми маємо брати від нього все, що він нам дає. І якщо він нам дає можливості е, говорити ось так, спілкуватися, робити свою роботу, допомагати, то давайте ми візьмемо ці всі плюси і використаємо їх наповну. І ті мінуси, які є, постараємось їх перекрити. І тому, шановні батьки, якщо ви хочете допомогти своїй дитині, але по місцю у вас немає логопеда, чи вам далеко їхати, чи вам немає можливості возити дитину, бо ви теж працюєте і, відповідно, стараєтесь для своєї дитини, тому онлайн-заняття для вас будуть дуже класним виходом із даної ситуації. Тому звертайтесь до логопедів, шукайте, дивіться відгуки, дивіться відеопрезентації від спеціалістів. До речі, можливо, дамо зараз таке завдання нашим спеціалістам, які нас дивляться, зробити собі пост-знайомство чи пост-візитівку, де та, якщо його ще немає, щоб батьки про вас дізнались, або щоб ви, якщо ще спеціалісти, логопеди на вас не підписані, то раптом ви будете їм чимось цікаві.
Якщо його ще немає.
А я впевнена, що це так і буде. І у висновку хочеться сказати, що мені здається, що мій спіч і вже був таким певним висновком, <laughs> але все одно хочеться сказати, що якщо ви маєте гаджет, якщо ви маєте комп'ютер, планшет, телефон, то онлайн-заняття вже йдуть до вас.
Це точно. І я а, додам, що важливо не боятися. Я знаю таких спеціалістів, які все ж таки не перейшли в онлайн, які не уявляють, ї- що це все-таки можливо, а, особливо у роботі із е, дітьми з РАС, е, у роботі такими зі складнішими порушеннями. А, але ми знаємо наших колег, які працюють із легкими і складними порушеннями також онлайн і також результативно. Важливо розуміти, що онлайн-формат, він може не підійти як і дитині, і він може не підійти так само і спеціалісту. І тут уже ми виходимо із особистісних характеристик. Так? Хтось навпаки працював очно, спробував онлайн, і йому зайшло, він себе знайшов у цьому онлайн-форматі і навпаки перейшов у онлайн-формат. Так? А хтось все ж таки прихильник очного, комусь із логопедів так само важлива сенсорика, важливі дотики і важливо відчувати проблему власними руками. Ось, е, тому тут не можна нікого засуджувати і казати, що к-, десь краще, десь гірше. Кожен обирає там, де йому зручно, е, так, як йому зручно, і з тими спеціалістами, яким він довіряє або яких він, е, побачив, знайшов і так далі. Е, тому ми вам бажаємо знайти свою золоту середину між онлайном і офлайном. Багато хто зараз, ну насправді, мені здається, кожен другий логопед зараз також працює онлайн і працює і очно, е, почувати себе комфортно за будь-яких умов та, е, прокачувати свій мозок і надалі для того, щоб, е, будь-яку безвихідну ситуацію все ж, все ж таки вирішити. Та, ігра. <laughs>
Так, дивись, я беру шість карток, а ти мені просто цифру назви.
Три.
Раз, два, три. Вау, Олено!
Господи.
<laughs> Кожен раз як перший раз. Синдром відкладеного життя зараз у всіх на устах. Що найважливіше з того, що ти відкладаєш?
Навчитися водити машину.
А, а чому?
Ну як, я права маю, але от боюся водити. М, боюся. І всі мені кажуть, що вже треба, але я боюся. Ну, то, напевно, воно.
А у вас є а, автодром? Тобто, ну, така тренувальна траса в вашому населеному пункті?
А, весь населений пункт у нас тренувальна.
Це тренувальна траса? <laughs> Блін, ну то тоді бери чоловіка під рученьку та й гоу. Але прикольно, це класно. Бач, бачите, як відверто? Будь ласка, напишіть, що у вас є найважливішого з того, що ви відкладаєте. Так, і я.
М, не хочу.
Так нечесно.
<laughs> Кого ти впізнаєш із тисячі? По словах, по очах, по голосу? Ем, ну, насправді, напевно, своїх близьких людей. От, бо як же ж їх не впізнати? Тобто тут дуже важливо, мені зараз, знаєш, якийсь такий е, український старий серіал, там, де вони е, бачилися востаннє, коли вона була в школі, вона там, знаєш, завагітніла, <laughs> а потім через тридцять років е, він бачить е, дитину, і він такий: Боже, так на мене схожа. <laughs> То це. Тому е, я із тисячі впізнаю свою близьку людину.
М, Супер.
Тепер лишилось її знайти.
А ми е, дуже хочемо, щоб ви також впізнавали наші подкасти серед YouTube рекомендацій. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, це все дозволяє Ютубу розпізнавати нас та показувати для інших людей. І коментуйте, тому що ваша активність для нас також є цінною.
Так, і я взагалі кожного раночку заходжу, така YouTube, сповіщення, чи було якась, якийсь коментарчик. От, <laughs> тому та, для нас це дійсно важливо. Дякуємо, що були з нами. А, і дякуємо нам, що ми були з вами. От, щоб ви зараз не робили, готували їсти, дивились, насолоджувались чи просто натрапили на нас. Ви такі: о, це ж Катя і Лена, треба їх послухати. Тому слухайте, насолоджуйтесь, черпайте, і нехай усе у вашому житті буде окей.
До нових зустрічей!